Усім привіт! Вітаю всіх на каналі. Вітаю, вітаю, вітаю! Сьогодні, тридцятого листопада, в нашій грі, у грі World of Tanks, стала доступна заслужена нагорода. Тож про неї хочу саме й поговорити. А, як розподілити ваші очки, як знайти це меню, де потрібно обрати цю нагороду, і що виберу я, можливо, це допоможе а, вибрати також і вам. Тобто, якщо ви зайшли у гру, ось так у вас виглядає ваш ангарчик такий зна- чудовий та прекрасний, але всі знають, що завтра буде виглядати він трішки інакше, ну не про це зараз. Переходите в вкладку «Магазин», в магазин ви переходите, і тут зразу є вона, ця вкладка, ось, нагороди подій і заслужена нагорода. Переходите сюди, і тут у вас є отакі ось штучки, є обладнання, є зовнішній вигляд та інше. Давайте роздивимось зовнішній вигляд, бо багато хто цікавиться стилями, і ось тут вони є доступними. Дивіться, обирати вам, <clears throat> я очікував, що тут будуть стилі якісь більш-менш цікаві, а, тому якщо у вас є ці танки, є сме-, сенс взяти і стилі на них, так? Об-, тобто, щоб запам'яталось, от стиль у вас є, берете якийсь стиль, і він вам залишається. До речі, у мене є СТРВшка, і ось я роздумую, що взяти, можливо, стиль на неї. Але я знаю, що буде також стиль доступний в коробочках, і він мі-, може випасти там. Ось. Так виглядає, стиль називається гель. А, непоганий, тут гілочки, тут ось сіточка висить. Ну такий, в принципі, в принципі, цікавий. Цікавий стиль. Знаєте, але як плюси, так і мінуси, так? Тобто всі знають, що потрібно стріляти по СТРВшки чітко по центру, бо тут ідуть фальшборти, якщо ви сюди будете потрапляти, це буде лише попадання, на-, наносити демедж ви тут не будете. А це ось якось буде дуже сильно спрощувати м, по-, ну, постріли в цей танк, бо ці ось коробки будуть підказувати, що в коробки лупити не можна. Але з іншого боку, чувачки, які не сильно скілові, будуть наоборот питатись, може навіть стріляти в ці сундучки і думати, що будуть пробивати вас ось отак. Ну, таке собі завдання, так. Наче плюс, а наче й мінус. Ось, тому <clears throat> є такий варіант, Монту доступний також, цікавий стиль для Іса третього. А, в принципі, танк легендарний, так, всі, всі через нього проходили, в когось, можливо, він є в ангарі. Блін, ну непогано, до речі, виглядає насправді. Насправді досить-досить цікаво. Так як давно не грав на Ісу третьому, <laughs> теж хочеться взяти його, так? Ось, ну, з-, зі стилем це зрозуміло кожному, що стиль ви зможете взяти лише один, тому що кількість а, монеток, якщо ви там не альфа-тестери якісь, вона у вас буде приблизно ось як у мене, або трішки менше навіть. Ось, на Бадгера є стиль.
Так, ось на Бадгера. Також такий цікавий. М, блін. А Бадгера, до речі, я хочу також викачувати. От. Ну, до речі, я гадаю, що на Бадгері буде більш цікавіше взяти. От якщо вибирати між ес те ер ве і Бадгером, цей стиль виглядає більш таким цікавим. А, все ж таки тут гілочки піднакинуті, так? Маски такі. Ну, тобто він не виглядає так, як на ес те ер вешки, тобто там... Ну, теж цікаво, але Бадгер все-таки танк більш цікавий, ніж ес те ер ве, бо, бо всі знають, що ес те ер вешка, вона досить складна в відігруванні, досить сильно буде залежати від команди, від карти, а на Бадгері ви на тяжику можете їхати вперед. Якщо зараз ви будете саме прокачувати гілочку Бадгера, а саме на неї буде у нас вже навіть доступно в бій, завдання будуть зас-, доступні, ось. Тому можна взяти навіть на Бадгера. От якщо у вас є таке в планах, а, ма-, мабуть, на Бадгера все ж таки це самий найкращий варіант. Тому що тут іще є стиль на ФВшку, в принципі, ФВшка також з коробочки може випадати. Ну, це Олешка Попович, я не знаю, там за, а, за покращену бойову перепустку можна було теж отримати стиль на два шість вісім, в принципі, він є, мені його вистачає. Ось тут іще отакий два дешний стиль є. От. Також, дивіться, такий собі цікавий. Це зображення, я так розумію, з карт. Да, всі карти. Малюнки з усіх карт. От. Тому можна взяти собі отакий спогад а, за одну монетку. От. А якщо ви не являєтесь там чувачком, який колекціонує собі стилі, і ви більш зацікавлені в обладнанні, тут от потрібно зрозуміти вам, що також можна вибрати плюс-мінус одне обладнання, і тут уже залежить від того, куди ви його будете ставити. Та? Ось, це бонове обладнання, треба не забувати, що воно знімається тільки за бони, от, але воно значно краще від-, відновлює всі показники, е, і характеристики вашого танку. Тобто, якщо ви там десь будете качати собі якусь десяточку, запотіти, от, поставити в неї щось нове обладнання вам потрібно буде, треба тут от подумати. От, е- серед цього всього більш універсальним завжди є стабілізація, досил та вентиляція. Оптика це для ел те, так? Більш, більш всього, ну, ма-, ма-, майже ніхто зараз не користується вже оптикою на ес те-шках. От, а якщо у вас там в планах десь ел те-шку вкинути гарно, щоб піддавала вам, і у вас немає, в принципі, бонів, можете обрати також собі юстовану, юстировану оптику. Отаке. Ну і на вкладці інше ви можете собі підкинути Бон, можете накидати собі днів премо, максимальна кількість днів у вас вийде аж десять днів в обмін на п'ять монеток. п'ять монеток і у вас десять днів. В принципі, також непогано, непогано для тих, хто не багато донатив в гру або взагалі не донатить, це дуже гарний вибір, чому б і ні. Ось, якщо так от ви зробите. Є також варіант взяти собі універсального солдата. В принципі, також е, непогано. Ля, а тут чуваків можна набирати скільки хочеш. Тільки в монетках. Е, ограничують чувачків. Так, кредитна картка, ну це понятно, мастер-карт можна собі на срібло. Ну, срібло нікому не рекомендую справді брати. Якщо вже думаєте щось тут обирати з цих всяких штук, то це а, краще дні премо, якщо не донатите. Якщо ви донатите і теж щось тут треба добрати, ну і бонів у вас багато, то це ось валютні резерви, щоб ви більше фармили. Це штуки, які повинні бути завжди. Ось. Тому я гадаю, що ось це саме так має бути. От, ну що, тоді як розподілимо свої очечки? Мабуть, мабуть, отакий взяти стильочок все ж таки на бадгерочка. Що це тут за вовчик? Любий сину, поспішаю. Угу. На бадгерочка. Будемо топтати на бадгерочка. Бедгер Бедгерович Бедгерович. Давайте візьмемо стиль на Бедгера. Ось буде у нас такий цікавий Бедгер. Так. Бам-барам-бам-бам. чотири. Перейдемо, перейдемо. Боні у мене вісімнадцять тисяч, в принципі, вже нормально підзібралися. Кредитні картки. Ну, ученому світ, ну, ці мені інструкції також не потрібні, я гадаю. На добру згадку. Обладнання. Обладнання то точно ні. чотири. Плюс можна забрати тоді отакий два дешний стильочок забираємо. А тут уже ось дивимося. Дні премо. Ну, я буду купувати коробки, тому на дні прему я міняти не буду. Також, як і на срібло нічого міняти не буду, бо там можуть давати і срібло, і дні преміуму. А от валютні резерви або бони. Ну, валютних резервів нам також насипали непогано. В принципі, новий рік попереду, я гадаю, що... Ага.
Один залишається, так? А тут в бонах. Ну, мабуть, мені краще буде вже в бони тоді вкинутися. Насправді, плюс півтори. Давайте тоді вже бони заберемо. Там тридцять штук все одно підкинули нам. Ну ось, отак от приблизно розподілив я свої очечки. Гадаю, що комусь, може, щось підсказав, тому був радий вам допомогти. Що ж, чекаю вас всіх на стрімах. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. Всім дякую за перегляд.